Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні маємо для вас коротеньку новину про блогерку Інну Белень, яка нещодавно натякнула на можливий розрив із бойфрендом. Приводом для таких припущень став один із її рілсів в Інстаграм, де дівчина відповідає на запитання підписника, чому поряд із нею не видно чоловіка. На жаль, чи на щастя, саме складні ситуації, як от операції, реабілітація, фізичне виснаження, вразливість, дуже чітко показують справжнє ставлення. Коли ти не в сукні, не з макіяжем, не у святковому настрої, одразу видно, хто з тобою заради тебе, а не заради картинки, відповіла Інна. Тож стає зрозуміло, якщо розрив і стався, то, ймовірно, це відбулося після пластичної операції блогерки. Нагадаємо, що на початку травня Інна почала публікувати фото, які натякали на нові стосунки. Згодом вона погодилася на пластичну операцію з корекції підборіддя та грудей через викривлення хребта, яке тягнеться ще з дитинства. Через сколіоз у неї виникла асиметрія грудей і втрата форми, з якими не змогли впоратися ні тренування, ні вправи. Це й стало причиною для хірургічного втручання. Щодо можливого розриву з чоловіком, варто зазначити, що офіційного підтвердження стосунки ще не отримали. Інна також не видалила спільні фото з обранцем на своїй сторінці. А що думаєте ви? Чи справді Інна розійшлася із бойфрендом? Діліться своїми думками в коментарях та не забудьте підписатися на наш канал.